Так, взяв я таку камерку на огляд. Це Imou Cell Go називається дана камера. Вона має власну батарею, може тримати приблизно в характеристиках, ніде це не вказано. Але розраховуйте на два-три місяці, це сто процентів, що тут батарея спрацює. Щоб дивитися через мобільний телефон, вам, звісно, потрібно, щоб був в діапазоні покриття, був якийсь Wi-Fi. Тоді ви зможете дану камеру переглядати через мобільний телефон. І ще про короткі характеристики даної камери. Зараз розпакуємо, покажемо, як вона виглядає. Вона, звісно, мусить підключена бути до Wi-Fi. Також вона має власну батарею, яка тримає від двох до трьох місяців. Це мною протестований варіант. Також має нічну підсвітку, вона є зовнішнього типу, має наявний пункт ай пі шістдесят п'ять. Також має two-way talk, тобто ви можете не тільки чути через неї, а ще й говорити. Вона має вбудований мікрофон і також динамік. Також Human Detection, що дозволяє вам бачити це через все пір-датчик. Пір, скажімо так, вона має Human Detection, але він тільки і виключно є фізичним, не програмним. Чому? Тому що е, знаходиться такий пірдатчик. Вона не зможе. От основний мінус даної камери, що завдяки цього пірдатчика, плюс, що вона довго тримає, а мінус е, такий, що вона буде спрацьовувати максимум до восьми метрів. Крапка. Якщо вам потрібно якесь невеличке приміщення або вулицю і закрити це все питання до восьми метрів, окей, далі не розраховуйте, бо вона тупо не буде бачити. А постійної зйомки вона не має. Е, також вона має різного типу алярм і так далі. Давайте ми глянемо, що вона собою ще являє. Тут є в нас документація, тут варіант по кріпленню, також кабель для зарядки в комплекті. І все. І, власне, от сама камера. До речі, така досить невеличка. Кронштейном можна отак її закру... закрутити. Тут є порт для зарядки, ресет і так далі. І встановити в будь-яке просто місце, де вам захочеться. Також може бути магнітне кріплення. Тут є така штучка, вона може бути і на магніті. Тобто, якщо ми беремо, гарантія. <laughs> Ну от, десь так. Кому потрібно, показую, як вона показує, зображення трьохмегапіксельне, не більше. В принципі, вся історія.